Якість на контролі. Понад 300 тисяч гуманітарних наборів для дітей та дорослих зібрали в цьому місяці волонтери штабу Ахметова у Донецьку. Всі продукти, доставлені на Донбас-арену, пройшли кілька етапів перевірки якості. Як працює сучасна система контролю, бачили і ті, хто отримує допомогу. Репортаж Юлії Міншакірової.
Очень хорошая мука, качественная.
Валентина Зотова і її сваха теж Валя готують найпростіші страви. Усі продукти з набору гуманітарної допомоги.
Это не ресторанная пища, это набор выживания.
Млинці пенсіонерки випікають для далекої дороги. Днями Валентина зателефонувала на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова, щоб дізнатися, які продукти як закуповують. У відповідь їй запропонували побачити все на власні очі. Жінка запрошення прийняла і вирушила на екскурсію з родичкою. До Дніпра донеччанок волонтери привозять пізно ввечері. На складі робота у розпалі. Масштаби вражають.
И вся площадь заполнена. Ведь посмотрите, нету тут ни одного свободного квадрата.
Головний критерій – якість і термін придатності. За цим, переконуються гості, стежать на всіх етапах.
И вдруг здесь вот вмятина где-то там.
Співробітники показують документи і сертифікати якості на кожен вид продукції.
Вот, протоколы исследований. На что исследуют?
Але Валентині важливо все перевірити самій.
Можно мне взять любой пакетик и проверить, соответствует ли он тому же килограмму? Да, соответствует все.
Наступного дня донеччанки із продуктовим набором вирушають до лабораторії «Дніпростандартметрологія».
Что за у вас за продукция?
Вот эту гуманитарочку мы получаем в своем Донецке.
Борошно, горох, вівсяні пластівці – все перевіряють на дотримання ДСТУ. Незалежна експертиза триває не один день.
Сотрудники лаборатории, они не знают, какие образцы, потому что образцы они видят только зашифрованные, на которых наклеены всего лишь номерки.
Ще один продуктовий набір відправляють до столичного випробувального центру. Лабораторії різні, а результат однаковий.
Хочу розвіяти слухи, які ходять в інтернеті і в інших виданнях, що там неякісна, небезпечна продукція. Такого немає. Хочу запевнити, що дійсно харчові продукти, які входять до гуманітарних наборів, вони відповідають всім вимогам чинного законодавства України.
Гостей з Донецька зустрічають у київському офісі штабу. Екскурсія починається з гарячої лінії.
Ребята, которые здесь работают, у них просто железные нервы, потому что выдержать столько беды, столько горя.
А в цьому відділі безпосередньо займаються закупівлею і логістикою.
Мы берем огромную ответственность на себя, когда поставляем людям еду.
Мы узнали, что действительно можно обратиться, и фонд всегда придет на помощь.
За 2 роки роботи штаб Ахметова з нуля збудував один великий механізм надання допомоги. Коли продукти доставляють на Донбас-арену, їх негайно пакують у набори.
Такий живий конвеєр на день збирає до 12 тисяч пакетів, а протягом доби їх відвозять на пункти видачі. Юлія Міншакірова, «События», канал «Україна».